Випробування бувають різними. Ми говоримо про випробування війною, але на людському житті є ще стільки інших різних випробувань: хвороби, втрати, старість, неповносправність, зрада, бідність, ув'язнення, різні різні випробування. Вони є різні, і нам потрібна стійкість в усіх них. Часом деякі з них є короткотривалі, часом деякі з них є такі, що тривають роками. І нам дуже важливо розуміти, що ми застосовуємо ті самі компоненти стійкості, але в кожному випробуванні є свої акценти і є свої особливості. І я можу для прикладу навести лише два. Одне з них мені є добре відоме як дитячому психіатру, бо я багато працюю з батьками, в яких є дитина з особливими потребами. І коли батьки стикаються з дитиною, яка має особливі потреби, чи ми говоримо про аутизм, чи про ДЦП, чи про синдром Дауна, чи інший, ми розуміємо, що це довга дорога. І на довгій дорозі завжди важливими аспектами є регуляція енергії, поповнення сил, міцність подружжя, великі кола підтримки. Але два аспекти є особливі. Коли дитина має особливі потреби, це не є просто завдання батьків долати випробування. Це насамперед відповідальність суспільства, відповідальність громади зробити всі умови, щоб ця дитина і загалом люди з особливими потребами мали відкриті дороги. Чи це йдеться про доступність середовища, чи про фінансову підтримку, чи про інклюзивну освіту. Це так важливо, бо це не є завдання батьків, це завдання усіх нас. Але коли ми говоримо про відкритість, ми маємо на увазі не тільки те, що є безбар'єрний доступ, але те, що є відкритість наших сердець, що ми справді цінуємо кожну людину. Ми готові бути друзями, ми готові бачити цю дитину і допомогти їй в школі, по сусідству і так далі. Це такий важливий фактор. І ще один аспект, який я досвідчував багато-багато разів, це цінність підтримки і досвіду інших батьків, які стикаються з такими ж випробуваннями.
Я не раз бачив, як обмежене є те, що я можу зробити як фахівець, натомість який позитивний вплив має знання досвіду інших сімей. Я пригадую на одному з таких таборів, де були сім'ї, які мали меншу дитину з особливими потребами, і були так звані досвідчені батьки, як на колі в такому груповому форматі одна мама поділилася в кінці табору. Вона каже: я дивилася, як ця сім'я, і йшлося про цю досвідчену сім'ю, як вони люблять свою дитину, як вони радіють, як вони в цілому щасливо дозволяють собі жити, спілкуватися. Я слухала їхню історію, і я подумала собі, якщо вони можуть, я теж зможу. Якщо вони можуть, попри всі випробування, бути щасливими, любити, бути такою гармонійною, щасливою сім'єю, то я теж хочу так зробити, щоб моя сім'я такою була, тому що щасливі діти ростуть в щасливих сім'ях. І це я використав лише як приклад, який показує, наскільки важливим є знати досвід інших і наскільки важливою є взаємопідтримка тих, хто проходить через схожі випробування. Інший виклик, який, можливо, особливо гострий зараз і особливо непростий, бо він про біль втрат, про смерть близьких людей. В цьому виклику є багато-багато болю. І болю, який є проявом смутку за тими, кого ми любимо і кого, на жаль, фізично вже немає з нами. Цей виклик про потребу розділити цей біль. Цей виклик про потребу обійм і просто присутності. І для всіх нас, хто підтримує, часом може бути так непросто прийти. Нам може здаватись, що ми не маємо слів, як втішити і що сказати. Але я хочу знову наголосити, що найважливіше не те, що ми кажемо, найважливіше те, що ми є поруч. І часом найкраще, що ми можемо сказати в тій ситуації, це не є те, що ми кажемо словами, а те, що ми кажемо очима, те, що ми кажемо обіймами. Цей виклик є про потребу підтримки. Але цей виклик є теж про важливість ритуалів, про важливість духовності і про важливість пам'яті. Бо жалоба – це про те, що стосунок не завершується. Жалоба – це про те, що коли ті люди, кого ми любимо, уже фізично не є поруч, вони залишаються в нашому серці, і ми можемо пам'ятати, ми можемо берегти їх в пам'яті серця, і ми можемо знайти безліч способів, як вшановувати їхню пам'ять і як вони можуть продовжувати жити серед нас. А пам'ять – це знову ж таки щось спільне.
І тому зараз ми теж, як народ, маємо таке важливе завдання пам'ятати героїв, пам'ятати про їхні сім'ї і вшановувати їхню пам'ять, пам'ять загиблих, вшановувати пам'ятниками, стипендіями, історіями, спогадами, але теж вшановувати тим, як ми продовжуємо їхню справу, як ми живемо, як любимо, як творимо ту Україну і те майбутнє, заради якого вони віддали своє життя. Виклики і випробування є різними. Деякі з них трапляються лише в житті окремих людей. Деякі є такі, через які ми приходимо усі разом, як війна чи як пандемія ковіду. Деякі є такі, які можуть бути, можуть не бути. Деякі є такі, які ми не можемо уникнути. Бо, на жаль, усіх нас чекає біль втрат. Ми всі можемо хворіти, ми всі старіємо. Врешті ми усі помираємо. Але усі ці виклики об'єднує одне, що до нас їх проходили тисячі тисячі людей. І після нас, і водночас з нами їх проходять тисячі людей на земній кулі. А тому завжди є відчуття солідарності. Завжди в стражданні ми можемо більше ставати співчутливими, пам'ятаючи про всіх тих, хто проходить через схоже випробування. І це відчуття солідарності може розширювати наше серце, і в ньому може рости наша любов. Але в цій солідарності є теж можливість не тільки пам'ятати один про одного, не тільки підтримувати один одного, але теж вчитися з досвіду один одного. І це є теж дуже-дуже важливе джерело нашої стійкості. Ми можемо стояти на плечах тих, хто пройшов цей досвід перед нами. Я пригадую, як мій товариш, коли почалася пандемія ковіду і був цей строгий карантин, я запитався його, що він робить. І він каже: читаю Стуса, читаю дисидентів. Я кажу: чому зараз? Він каже, вони були ув'язненими. Вони, на відміну від мене, були ув'язнені на роки. Я можу вийти з дому та на короткий час чи на коротку відстань. Вони були в довгому ув'язненні. І я хочу зрозуміти, я хочу вивчити їх досвід, каже мій друг.
як вони з цим справилися і де було джерело їхньої сили. І тому це теж те, що нам треба вивчати. Нам треба вивчати досвід інших. Нам потрібно це для того, щоб знати, що інші змогли, і це дає нам надію, що ми теж зможемо. Але нам важливо знати не тільки, що вони змогли, а як вони змогли, завдяки чому вони змогли, що допомогло їм в тих чи інших специфічних викликах. І тоді ми можемо взяти ідеї, які будуть корисними для нас. Чи це в діях, чи це в цінностях, чи це в регуляції емоцій, енергії, чи корисному мисленні. Тож нам важливо вивчати цей досвід, читати історії і біографії, занурюватися в тексти і фільми, просто питатися, бо часто це є люди, які є поруч нас. Часто це є просто старше покоління, яке має більший досвід, і ми можемо їх запитатися і про війну, і про важкі часи, і що їм допомогло. І тоді осмислювати цей досвід, осмислювати критично, осмислювати мудро, і тоді вибирати з нього те, що ми можемо застосувати, і розвивати, і доповнювати, і додавати наших інновацій, щоб врешті могти передати наступним, тим, хто буде після нас. Тож наша сила в наших зв'язках. І не лише з тим поколінням, яке зараз проходить через це випробування, не лише з тими, хто поруч, а з тими, хто був до нас. На їхніх плечах ми стоїмо. Але також і з тими, хто буде після нас. Бо коли ми думаємо про них, як про наше майбутнє, як про майбутнє людства, дуже часто це пробуджує в нас джерела великої внутрішньої сили. І про це так гарно колись сказав Нельсон Мандела, коли він був президентом, він запрошував свій народ молитися. І в нього був час, коли він сказав: будемо молитися за дорослих, бо вони роблять роботу. Будемо молитися за покоління старших, бо на їхніх плечах ми стоїмо. І будемо молитися за дітей та молодь, бо вони наше майбутнє.